У вас є сметана і яблука? Це чудове комбо. Це вже пахне затишком і осінню. Пропоную вам перевірений варіант сметанника з яблуками. Тісто виходить ніжне, майже як бісквіт. Погнали готувати. Яйця з цукром потрібно взбити до світлої пишної маси. Тепер сюди додаємо сметану, розтоплене вершкове масло або олію, обов'язково дрібку солі і ванільний цукор. І ще раз все це добре перемішую. І сюди ж відправляю просіяну борошно і обов'язково додаю розпушувач. І тепер все це знову добре перемішую. Тісто має вийти е, по густоті, як густа сметана. З допомогою міксера це все робиться за лічені секунди. Якщо немає міксера, це можна зробити і вручну, але займе трішки більше часу. Відставляю тісто на декілька хвилин в стороночку. Нехай собі відпочине. А я займуся яблучками. Нам знадобиться два-три середніх яблука. Яблука потрібно очистити і нарізати або кубиком, або тонкими скибочками, тут вже за вашим бажанням. Мені більше подобається кубиком. Беремо форму. Форма для цього пирога має бути розміром двадцять-двадцять два сантиметра приблизно. Якщо металева, застеляємо пергаментом або змащуємо маслом, силіконову можна не змащувати. Приблизно половину тіста відправляємо на дно форми. Поверх тіста яблука. Зверху на яблуки викладаю решту тіста. Все. Тепер відправляю в духовку, випікаю при температурі сто вісімдесят градусів близько сорока хвилин до сухої шпажки.
Через сорок хвилин виймаю з духовки ось таку красу. Виймаю його з форми, можна зверху присипати цукровою пудрою, але я не присипаю. І все до чаю, до кави, до молока, смачно будь з чим, навіть просто так. Готуйте і всім смачного!